В общем, виїхав на самий верх. Тут є такі печонки, там черги великі, але то нам не потрібно. Ми будемо так от, як он ті хлопці. Відштовхуючись. І потихеньку будемо їхати. Поганяють. Раз я сюди їздив. Зараз не хочу. Може і так можна, підштовхуючись. Але сьогодні черги п'яте січня двадцять п'ятого року. Черги нереально великі. Просто фартануло запаркувати машину. То б навіть, мабуть, не катався б сьогодні. О, нарешті. А який вид. А хіба це не краса? Інструктора пішли. Гарний вид. Набираємо швидкість. А то що ми так помало будемо їздити, правильно? Доганяємо всіх. Ускоряємося. Заїдемо в ліс все. Глянемо, як там situation виглядає. Клас. О, блядь, так даже робити. О. Трошечки його підрізав. <laughs> Налякав. Його подруга посміялась. Тому що крім того, як ти їздиш, дивитися за не тільки передніми, ще назад повертати очі. Так от. Бо є любителі різко тобі перед цим самим повернути.
Гарно. Тільки в черзі стояв хвилин двадцять для того, щоб все піднятися. Ну це взагалі бред, я вважаю. Ну вона вліво поверне, да? Да. Що треба вгадувати, хто куди повертає і як саме. А ці не знаю куди. А я в ліс. Хе-хе. Твою мать. Ну от, будь ласка. Їздаки, блядь. Можна було б прямо поїхати, але я дуже не хочу потім знову двадцять хвилин втрачати. Зараз я зараз вліво, але тут. Є? Вау. Ну тут, тут просто красота. Тільки це швидко насправді. <laughs> Розганяюсь трошки. Треба тормозити буде отак. Да, о, притормозив. Клас. А вночі, до речі, їхав тут, і тут каміння вже було, якби, бо то, що сніг вже зняли, грубо говоря, слой верхній. Але ж металеві. І цей, ну там, частина їхня. І ти коли проїжджаєш по такій поверхні з камінь, то за тобою іскри просто валять. Ну, прикольно виглядає вночі. Да, класно тут придумали вчитися з, з такої горки, з чорної траси, блядь, вчитися їхати. А, офігеть. Молодці, ребята, блядь, лучше не придумаєш. Давай вліво. <laughs> Це... У нас тут покатушка на санках. О, извините, ну так не можна робити. Під вичонками не можна їхати. Вот, і ось тут. Ось тут такі черги. Там отакі. От до трамплін. А я поїду на той вичон. Там теж є черги, але там вроді хвилин так п'ять, сім, і ти вже їдеш знову. Тому що я не хочу чекати в черзі так довго. Ліпше в два рази з'їхати, чим стояти. Просто собі курить бамбук. І тут навіть ще буде швидше. Оу, оу, оу.